п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року, у неділю першу Великого посту, Торжество Православ'я, Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив урочисте богослужіння у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського у Свято-Успенській і Києво-Печерській лаврі. Перед Божественною літургією Блаженніший владика очолив особливий молебень, який звершується лише у першу неділю Великого посту. Неділя Торжества Православ'я пов'язана із Сьомим Вселенським собором сімсот вісімдесят сьомого року, який встановив у православній церкві шанування ікон після тривалого періоду іконоборства. Саме ж свято виникло у вісімсот сорок третьому році і було присвячене остаточній перемозі над єресю іконоборства. Тим самим в церкві закінчився період формування православного вчення про Христа, а ікона проголошена наочним свідченням реальності Боговтілення. З тих пір відзначати торжество православ'я стали в першу неділю Великого посту, адже найперше його святкування у вісімсот сорок третьому році припало саме на цей день. Особливе богослужіння цієї неділі – чин торжества православ'я, основа якого була закладена у дев'ятому столітті, потім доповнювалась та змінювалась аж до двадцятого століття. Постійними складовими чину, які зберігаються і зараз, є проголошення православної віри, вічної пам'яті її проповідникам і захисникам та многоліття усім членам церкви.
Православная Христова Церковь, торжественно воспоминающая подвизавшихся во благочестии, и сие всем своим христоименитым чадам к подражанию представляющий, восхваляет подвиги и сих, иже ныне спасительною верою и добродетелью, приуготовляющие себе к вечному блаженству, утверждают православие.
Святейшим Патриархом православным, блаженнейшим митрополитом, архиепископом, предстоятелем православных церквей, Господину и Отцу нашему Онуфрию, блаженнейшему митрополиту Киевскому и всея Украины, и Свято-Успенские Киево-Печерские лавры, священно-архимандриту, и Свято-Успенские Почаевские лавры, священно-архимандриту, Преосвященным митрополитом, архиепископом и епископом, многое лета!
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Предстоятелю співслужили намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, архієпископ Баришівський Віктор, архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Обрете Филипп Нафанаила и глагола ему: Его же писа Моисей в законе и пророцы, обретохом Иисуса, сына Иосифова, иже от Назарета.
Після читання святого Євангелія блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до пастви зі словом проповіді.
Если я хочу, чтобы кто-то стал православным, то это не делается с помощью огня и меча. Это делается с помощью любви. Вот покажи, что ты имеешь больше любви, чем он, твой противник. И противник к тебе придет. А если ты хочешь его огнем, мечом покорить, то ничего не выйдет, ты только его озлобишь и сделаешь, и удалишь еще дальше его от себя.
На сугубій єктенії помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив священницьку хіротонію аспіранта Київської духовної академії ієродиякона Іоасафа Міронова. Після євхаристійного канону предстоятель висвятив у диякона Андрія Сидоренка. Він служитиме у столичному храмі на честь преподобної Марії Єгипетської.
Слава Тебе, Боже!
Богослужіння завершилось хресним ходом зі святими іконами до ближніх печер Києво-Печерської лаври. Там предстоятель очолив святковий молебень.
Сестри, сердечно поздравляю з першою седмиць, завершенням першої седмиці Святого Великого Поста, з неділею Торжества Православ'я. Нехай Господь, який подарував нам життя, який прийшов на землю, щоб спасти знову нас, який основав церкву для нашого спасіння, який милує кожного із нас, благословить всіх вас і благословить землю нашу миром, щоб у нас запанував мир, щоб кожна людина могла вільно, спокійно молитися і творити добро. З праздником, нехай Господь благословить всіх нас.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.